У Коростені відбувся прем'єрний показ вистави авантюрної комедії «Блез» від театру на території Древлян. Автором цієї п'єси є відомий французький драматург Клод Маньє. Ця комедія є досить популярною. Вона ставилася у багатьох європейських театрах. 24 травня коростенці мали можливість переглянути виставу зі сцени міського палацу культури. Режисеркою вистави є Катерина Скляревська. Головний герой – це Блез Дамбріє, за сюжетом, можливо, і талановитий, але бідний художник аристократичного походження. Роль Блеза зіграв актор Олександр Вербило.
Ти говориш, що кохаєш мене і хочеш, щоб я одружився з донькою твого коханця. В такому випадку, що аморально, як не це?
Я ще раз тобі повторюю, він не мій коханець. Але, враховуючи те, що ми не можемо жити на мої доходи як моделі і від твоїх картин, які, до речі, не продаються, я вимушена.
Угу. Розпочалося.
Ну, але тільки уяви, ти одружишся з його дочкою.
Угу.
У тебе буде багато грошенят.
Угу.
І тобі доведеться мати справу з моїми проблемами. Хіба це те, що ви хотіли?
Опишіть, будь ласка, вашого персонажа.
Ну, звичайний художник, француз, його, скажімо так, возлюблена дівчина захотіла, щоб він таку, ну, провернув аферу, тому що захотілося їй чим побільше грошей, як завжди. На жаль, зараз так у всьому світі. Ну, бачите, що мало дівчат, які дійсно кохають, але це, ну, а він якби вже під давкою вирішив якби трішечки погодитися, але що з цього вийшло, ви всі бачили в кінці, що все-таки відносини – це істина, і потрібно до них якби намагатися по життю йти. Ну, але не грошей. Тобто перемогла любов, <laughs> як завжди.
Сюжет вистави розповідає про життя молодого бідного художника, який за планом своєї коханої має одружитися на дочці багатого підприємця. Іншого виходу, як здається, Блезу немає, бо жодну зі своїх картин йому ще не вдалося продати. Оплачувати рахунки йому нема чим, і якщо терміново не знайдуться гроші, він просто опиниться у в'язниці. Та все відбувається всупереч їх розрахункам. Вистава побудована на комічних прийомах, різноманітних непорозуміннях і помилках героїв. У комедії задіяно 10 дійових осіб. Однією із головних героїнь є служниця Марі, роль якої зіграла Людмила Трохимович.
Марія, ви вмієте розмовляти по телефону?
О, ну звісно, що тут такого особливого.
Ну, якщо дзвонить телефон, що ви кажете?
Піднімаю слухавку і кажу привіт.
Не зовсім, розумієте? Є люди, для яких я є вдома, і є люди, для яких мене немає вдома.
Але як мені зрозуміти, хто є хто?
Тому ви повинні запитати, а хто його просить? І тоді, як отримаєте відповідь, тоді можете мене кликати. Тільки тоді, як ви отримаєте відповідь.
Я зрозуміла, місьє.
Зрозуміло?
Мій персонаж – це молода дівчина, така наївна, трішки дурненька, яка приїхала з села, яка нічого не може робити, знала тільки свою тітку, маму, тільки близьких. І вона приїхала в велике-велике місто, в Париж, і тут для неї нова робота, все нове.
Але вона швидко адаптувалася, зрозуміла, що і як. І що я вам можу сказати, я полюбила свою роль. Готувалися, напевно, більше року. Тричі на тиждень у нас були репетиції перед виставою. Останній тиждень ми ходили щодня. Скажу, що театр – це, напевно, наша друга сім'я.
Цього дня дебютний вечір став для молодої акторки Марії Богданової. Для дівчини це перша роль на сцені та загалом у житті. Вона зіграла багату наречену, на якій і повинен був одружитися бідний художник.
Мадемуазель, проходьте, будь ласка, проходьте. Місьє, це до вас.
Салют, мадемуазель! А вас яким сюди вітром занесло?
Я так рада, що я застала вас одну.
Я не можу сказати, що я один, розумієте?
Мої батьки чудові люди, але перше, що вийду за вас заміж, я би хотіла познайомитися з вами поближче.
Марія.
Марія ще під враженням виступу, проте із задоволенням ділиться емоціями.
Дуже класно пройшло, мені дуже сподобалось, так нервувалася, але нічого, все вийшло. І чесно, мені дуже понравилась моя роль, бо я така, як і є, мама, я хочу їсти. <laughs> Так, в основному понравилось, сподобалось.
Скажіть, будь ласка, опишіть вашу героїню взагалі, яка вона?
Вона молода дівчина, хороша, багата, яка постійно хоче їсти і яка зацікавлена в художнику, щоб вийти заміж.
Як ви от потрапили от на цю роль, саме грати?
Опинилася тут завдяки Катерині Леонідівні. Вона мене побачила. В мені талант вона якось знайшла і ось сказала, що я тебе чекаю на репетиції, і все. І ось я тут опинилась.
Потрапити на виставу мав можливість кожен бажаючий. Вартість квитка доната становила 200 гривень. Кошти традиційно будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Дякуємо вам! Ви сьогодні були неймовірною публікою. Дякуємо! До нових зустрічей!
Як взагалі вам вистава?
Да, вистава дуже, дуже, дуже класна, дуже приємна, смішна, багато, багато є розв'язок, десь вони там щось хочуть скрити, щось сказати, не то. Ну, дуже цікава вистава. Цей театр на території Древлян дуже цікаві він постановки ставить, дуже цікаві п'єси, все. Ну, рекомендую людям завжди прийти і подивитися.
На попередні вистави я також ходила по декілька разів, тому що кожного разу актор може відкритися по-різному, якось по-іншому передати свої емоції. Тобто цікаво навіть другий раз і третій, цікаво приходити і дивитися.
Ви перший раз тут на виставі такій?
Да.
Да. Як вам взагалі враження сьогодні?
Дуже гарно, приємно, все. Хороший зал, приємні люди. Так що ми довольні.
А сама вистава, от як вам взагалі от гра акторів?
Прекрасно, веселі, доброзичливі.
Ми отримали масу задоволення. Чоловік ось військовий, він прийшов у відпустку, і ми прийшли, тому що нам дуже подобається цей театр.
Дуже хороші враження, цікава така, неймовірна.
Дуже швидко час пройшов, і мені дуже сподобалось.
Цікава вистава, гарна гра акторів, дуже сподобалося. Дякуємо за гарну виставу, що ми можемо відвідати такий захід в нашому місті.
Мені дуже сподобалось.
Дуже сподобалась вистава?
<laughs> Да, дуже-дуже.
Що саме сподобалось? От гра акторів?
Мені сподобалась дуже Олена Кучер.
Спектакль гарний. Море задоволення. Я завжди на всі їхні спектаклі хожу.
Дуже сподобалось. На одному диханні дивилися, хотілося ще продовження. Чесно, не думали, що вже кінець. Да, дякуємо і Катерині, режисеру, дуже, дуже гарно, дуже актори так грали. От. Ну, як професійні, можна так сказати.
Як повідомила нам режисерка вистави Катерина Сляревська, планується повторний показ авантюрної комедії «Блез». Про дату та час повідомлять згодом. Тому, хто бажає переглянути виставу, стежте за міськими новинами.